Нардепи масово розлучаються з дружинами, рятуючи свої мільйони. Хто із скандальних політиків ховає за спідницями колишніх величезні статки, нажиті під час війни? Зараз все розкажу. З вами агент Ненька Інфо. Нещодавно я розповідав вам про казкове збагачення деяких народних депутатів під час війни. Сьогодні розкажу про тих політиків, котрі застосували цікаву схему, аби приховати нажите від YouControl. Нагадаю, з початку повномасштабного вторгнення народні депутати отримали право не оприлюднювати свої декларації про доходи. Але у минулому році це право скасували. Шлюбо-розлучна істерія у Верховній Раді. За статистикою колег, саме тоді розпочався шлюборозлучний бум серед парламентарів. Випробування війною не пройшло вже більше 12 шлюбів за участю народних депутатів. І це лише за минулий рік. Не дивно, що журналісти побачили зв'язок між необхідністю оприлюднювати доходи і повальними розлученнями політиків. Хвиля розлучень може свідчити й про те, що хтось із депутатів згадав стару робочу схему, яка допомагає приховати від держави майно. Тож давайте дізнаємося, хто ці народні розлученці, чим вони розжилися під час війни і чим тепер володіють їхні екс-дружини. До речі, ну просто не можу не сказати про зашквар місяця. У бажанні сховати статки завдяки скасуванню шлюбу підозрювали й скандального політика Миколу Тищенка. Він розлучився з дружиною Аллою Барановською на початку цього року. Із цікавого, після цього в його декларації з'явилося понад 12 мільйонів гривень у якості подарунку від колишньої. Як зручно. І пояснювати походження коштів не треба. Нагадаю, Микола Тищенко зараз під вартою за напад його охоронця на військовослужбовця. Що сказати, вчасно розлучився, але це вже зовсім інша історія. Для колишньої нічого не шкода. Серед свіжорозлучених народний депутат партії «За майбутнє» Степан Івахів. Про розірвання його шлюбу стало відомо минулого року. За інформацією порталу YouControl, котрий проаналізував декларації про доходи нардепів за 22-23 роки, статки Івахова знизилися на 21%. Але сказати, що сердечний політик пережив одразу дві кризи і в особистому житті, і фінансовому, язик не повернеться. Його надбання та членів його родини аналітики згадуваного порталу оцінили у 236 мільйонів гривень.
Але найцікавіше, як зазначають колеги, народний депутат від Волині Степан Івахів не задекларував жодного особистого житла чи автівки. Натомість його колишній дружині Світлані належить чимало земельних ділянок в Україні, елітні автівки, дачі, ювелірні прикраси, одяг відомих брендів. До розлучення підштовхнули підозри в корупції. До речі, Івахів із своєю дружиною Світланою, якщо вірити ЗМІ, прожили разом близько 30 років. Степан Петрович Івахів народився 24 січня 1968 року, село Андріївка, Буський район, Львівська область. Український підприємець, політик, співвласник мережі автозаправок ВОГ. Народний депутат 7, 8 і 9 скликань. Примітно, що у 2021 році Степан Івахів увійшов до рейтингу найбагатших українців, посівши 58-му сходинку. Тоді статки народного депутата було оцінено у 180 мільйонів доларів. При цьому його декларація викликала занепокоєння у Національного агентства з питань запобігання корупції. Вона була визнана ризиковою, тобто передбачала, що політик міг не задекларувати певні доходи чи майно. Як ви думаєте, чи було виявлено ознаки порушень? Звичайно ж, ні. Ще із цікавого, що майже одразу після початку повномасштабного вторгнення Івахів намагався втекти з країни, та ще й вивезти із собою 310 тисяч доларів. Завернули. А ще через недовгий час народний обранець розлучився. Ну просто полоса невдач якась. Можливо, так Івахів просто спробував убезпечити свої статки? Особливо після невдалої спроби виїхати за кордон і нібито безпідставної, та все ж уваги Агентства з питань запобігання корупції. Щоб зрозуміти, що до чого, я вирішив вирушити на захоплюючу екскурсію декларацію про доходи пана Степана. Ексдружина королева нерухомості. Не можу сказати, що згідно з декларацією у Степана Івахіва геть нічого немає. На ньому числяться 4 земельні ділянки у селі Липини Волинської області. У той час у колишньої дружини таких ділянок 16. Також в тих самих Липинах у пані Світлани є житловий будинок на 300 квадратів, дачний будинок такого ж розміру, садовий будинок на понад 200 квадратів в селі Пульмо, господарська будівля на 650 квадратів, а іще квартира у Києві на 200 квадратів, і ще одна на 146 і 3 гаражі. Також на колишній дружині 8 паркомісць та квартира в Києві на 450 квадратів, котрі знаходяться у процесі побудови.
Є і квартира в Липинах на 876 квадратів у спільній власності з ТОВ «Кемп Стар». Ви можете собі уявити квартиру в майже 900 квадратних метрів. До речі, ТОВ «Кемп Стар» належить до фінансово-промислової групи «Контініум», співвласником якої є сам Степан Івахів. Разом із тим, його колишня Світлана іще орендує одну квартиру на 739 квадратів, володіє ще 6 земельними ділянками, винним погребом, оздоровчим комплексом та спортивними комплексами в Липинах. Журналісти опублікували кілька знімків розкішних угідь родини Івахових. У передмісті Луцька народний депутат Степан Івахів побудував маєток на ділянках, оформлених на колег, родичів і пов'язані фірми. За паркан потрапили понад 27 гектарів землі разом із комунальною водоймою. І ще раз зверну увагу, що згідно декларації зараз народний депутат із списку Forbes Степан Івахів навіть власного житла не має. Любителька коштовностей та поціновувач мистецтва. Із особистих коштовних речей в Івахова є колекція годинників та запонок. Також парламентар виявився любителем живопису. В нього є колекція картин українського художника Бориса Буряка, серед яких, наприклад, картина «Квіти у вазі». Загалом картини цього художника вартують на аукціоні близько 5 тисяч доларів. А от ексдружина парламентаря до мистецтва, схоже, байдужа. Серед її надбань десятки видів ювелірних прикрас, дорогі годинники, брендові сумки, одяг і, звичайно ж, шуби. Співвласник заправок без власного авто. Крім того, Світлана Івахів володіє дорогезним авто Porsche Cayenne 2018 року за 6 мільйонів гривень. І ще має Toyota FJ Cruiser 2009 року за 460 тисяч гривень. А от у її колишнього чоловіка, народного депутата, задекларований лише причеп за 10 тисяч гривень. Тобто у співвласника однієї з найбільших в Україні мереж автозаправок ВОГ немає власного авто? Віримо, а як же? Однак, попри те, що згідно з декларацією Степан Івахів не має ні житла, ні машини, шкодувати його точно не доводиться. За рахунок дивідендів, акцій, цінних паперів та грошових активів він примножує свої мільйони. А от з нерухомістю політик, схоже, вирішив перестрахуватися, залишивши у власності колишній дружині.
Хоча хто зна, може, стосунки пари дійсно вичерпали себе за 30 років. Шлюб розвалився, подружжя страждає. Але віриться у це якось з натяжкою. Розлучення розлученням, а статки якось треба зберегти. Кому довірити, як не дружині, з якою прожив 30 років? Згадані величезні статки колишньої супутниці життя Степана Івахова засвітилися в його декларації за 22 рік. В декларації депутата за 23 рік екс-дружини і слід простий. Згадується лише донька Анна. Може, тому й пункти про рухоме і нерухоме майно тут коротші разів у 5. А сам парламентар як був без житла й авто, так і залишився. Десятки земельних ділянок, сотні квадратних метрів нерухомості та гори коштовностей. Це все відійшло дружині, а вона, як відомо, колишня, а з народного слуги виходить і взяти нічого. Обраний народом депутат не буває у Верховній Раді. Більше того, Івахів вважається одним із найбільших прогульщиків Верховної Ради. За це йому минулого року навіть зарплатні начислили трохи більше 10 тисяч гривень. Замість відвідування засідань парламенту політик займався власними справами. Тобто людина, котру народ обрав йому служити, з великої гори плювала на цю службу. А мандат – це лише бонус, котрий зазвичай допомагає успішно вести бізнес. Ось так політик відповів на питання про відповідальність перед виборцями. Це моя політична відповідальність, але я з нею буду жити, мучитись і з нею і помру. А що ви думаєте з приводу розлучень політиків як спроби зберегти нажите? Підпишіться на канал та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Серед збіднілих розлучених мені трапилося іще одне відоме ім'я – Вадим Столар. Якщо вірити колегам з аналітичного порталу YouControl, то його статки за 23 рік зменшилися на 98% і нині складають трохи більше 5 мільйонів гривень. Розпочну одразу з коротенького досьє, щоб раптом хто не знає, розуміли, з ким маємо справу. Отже, Вадим Михайлович Столар народився 10 серпня 1982 року, місто Київ. Український бізнесмен, меценат та проросійський політик. Народний депутат 6 та 9 скликань ОПЗЖ. Фігурант журналістських розслідувань, згідно з яким він пов'язаний із головою ОП Андрієм Єрмаком у скандальних будівельних проєктах Києва.
Не зміг виїхати до Монако і зацікавив СБУ. Після заборони ОПЗЖ Столар увійшов до депутатської групи «Відновлення України». Незадовго до повномасштабного вторгнення пан Вадим виїхав за кордон, перебував в облюбованих найчеснішими українськими політиками Дубаї та Монако. Але, ймовірно, щоб зберегти депутатський мандат, повернувся на початку 23-го. Щоправда, парламентар швидко оговтався і хотів чкурнути назад. Але не випустили. Нагадаю, Вадим Столар частенько потрапляв до уваги правоохоронців. У 21-му році Офіс генпрокурора відкрив проти нього три кримінальні справи за легалізацію майна, отриманого злочинним шляхом, та несплату податків. Минулого року постать Столара зацікавила СБУ. Цитую видання «Антикор». У лютому 23-го року Служба безпеки України провела низку обшуків на підприємствах Столара. Силовики запідозрили комерційні структури нардепа-забудовника у причетності до протиправних схем легалізації коштів на користь колишніх депутатів, а нині осіб, які фігурують у справах про державну зраду Віктора Медведчука та Тараса Козака. Обидва політики – екс-колеги Столара в ОПЗЖ. У тому ж 23-му році з'явилася інформація про розлучення Вадима Столара з дружиною Інною Майструк. До цього подружжя жило, як то кажуть, душа в душу понад 20 років. А тепер переходжу до свого улюбленого – прогулянки деклараціями народного обранця за 22 і за 23 роки. Тобто до одруження і після. Спойлер, вони дуже відрізняються. Отже, в декларації за 22 рік серед членів сім'ї Столара значиться дружина, дві доньки та два сини. У всіх, до речі, є посвідки на проживання в Монако. Тисячі квадратних метрів і квартира в Монако та Еміратах. Серед об'єктів нерухомості на Вадима Столара оформлена земельна ділянка в елітному селищі Козин за 3 мільйони 350 тисяч гривень. Також він є суборендатором приміщення в Києві та орендатором готельного номеру на майже 100 квадратів в Об'єднаних Арабських Еміратах. А далі найцікавіше, що було оформлене на тоді ще дружину нардепа Інну. На ній будинок під Києвом у понад 900 квадратних метрів, будинок на 100 квадратів, садовий будиночок, житловий будинок на 2000 квадратів у Козині, господарська будівля на 280 квадратів. Виходить, загалом понад 3000 квадратних метрів. Також на пані Майстрюк оформлено близько 10 земельних ділянок під Києвом, більшість з яких вартують мільйони гривень. А одна придбана у 2019-му за 27 мільйонів гривень.
Також дружина народного слуги орендувала квартиру в Монако. Депутатській родині для комфортного проживання на морському узбережжі потрібно було близько 600 квадратних метрів. Мабуть, для зміни обстановки в оренді у Інни Майструк і пентхаус на 500 квадратів в Арабських Еміратах. Що ж, гарно жити, як то кажуть, не заборониш. А от гарно жити і не набивати кишені нечесним шляхом можна було б заборонити. Та наші можновладці поки проти. Але облишу філософію і повернуся до декларації подружжя. Колекція антикваріату, картин та вина. Одна з моїх улюблених категорій – цінне майно. Вадим Столар, як і його колега по Верховній Раді, розлученець Степан Івахів, також є поціновувачем мистецтва. Тут і антикварна ваза 19 століття, і колекція мармурових статуй 19-20 століття, і кілька колекцій статуеток, і колекції антикварних меблів, і, звичайно, десятки картин, в тому числі 19-20 століття. Перераховувати усі дуже довго, але одна мені впала в око. Це картина 1967 року художника Бірюкова. Ленін з дітьми грає в шахи. Я не знайшов саме таке полотно, але картина іншого художника тих самих років із такою ж назвою виглядає приблизно ось так. Схоже, депутат полюбляє савдепівський нафталін, що й не дивно, згадуючи про його проросійські погляди. При цьому не менше за мистецтво політик полюбляє предмети розкошів. Володіє народний депутат і колекцією годинників, куди ж без ролексів, а також колекцією дорогоцінних запонок, одні з яких із чорним діамантом. Ну і само собою має брендовий одяг та аксесуари. І найцікавіше, парламентар має колекцію вин «Шато Мутон Ротшильд» 1967-2015 років у кількості 260 пляшок. Одна пляшечка не найстарішого такого вина, тобто 2011 року, коштує 36 тисяч гривень. Як вам? В мене вже від такої кількості розкошів голова обертом. А це я ще не увесь список перерахував. У дружини Столара коштовностей і брендованого одягу не менше. Хіба що замість антикваріату і вина сучасна техніка і меблі. Якщо пролистати розділ декларації з цінним майном цієї родини, в очах зарябить без перебільшення. Мільйонер на смарті. Відзначу, що у власності Інни Майструк є кілька дорогих автомобілів, серед яких Toyota Land Cruiser, Mercedes-Benz G63 AMG, Mercedes-Benz G500. Також вона орендує Bentley Continental GT за 8 мільйонів гривень. А от у власності самого Вадима Столара лише Smart 2002 року, і той переданий у безоплатне користування дружині.
Словом, ситуація повторюється. Багатії без власного житла і авто. Зате дружини не ображені. Мільйони за кордоном. Саме час зазирнути до декларації політика і бізнесмена за 2023 рік, тобто після розлучення. Серед членів сім'ї Інна Майструк вже, звичайно, не зазначена. Щодо об'єктів нерухомості, то у цій декларації в Столара у власності немає жодного. Лише оренда та право користування об'єктами колишньої дружини. Після розлучення перелік нерухомого майна очікувано скоротився у багато разів. Щоправда, минулого року у пана Вадима з'явилося авто Toyota Land Cruiser 2021 року за 2 мільйони 850 тисяч гривень. Із списку коштовностей, зазначених в декларації, зникли ті, котрими володіла Інна Майструк. Зате там є перелік дитячих прикрас, котрі належать донькам народного депутата. Правильно, до розкоші треба звикати змалку. До слова, попри те, що статки Вадима Столара начебто значно скоротилися за минулий рік, журналісти переконані, що основні кошти він нібито вивіз за кордон. За інформацією Бігус.Інфо, 3 мільйони доларів зараз у банку на острові Домініка, понад 2 мільйони євро на Обербанк Австралії, ще 700 тисяч доларів у банках Дубаї. Ось такі найяскравіші приклади життя народних депутатів, котрі за останній рік збідніли і розлучилися. То що тут казати? Стара схема ніби працює. То головне, аби колишні жінки дозволили потім цим користуватись. А якщо ви, як і я, шоковані деклараціями посадовців під час війни, то підпишіться та поділіться враженнями в коментарях. На сьогодні у мене все. Якщо матимете хвилинку, погортайте декларації народних депутатів. Вони у вільному доступі. І тоді усі ваші здогадки підтвердяться, що не парламентарі служать народу, а народ обслуговує їхні гаманці.